Вітаю всіх! На дворі 3 січня, з прийдешнім Новим роком, з Новим роком взагалі, зі святом. Ще Різдво буде попереду. У мене тут бордель, мій улюблений Шанхай. Трішечки з'явився час для нормальної зйомки. Вчора знімала так, як змогла. Те, що змогла собі дозволити в тих умовах. Малий просто криша їде. Важко триндець. Поки що я ще тут. Хотіла сьогодні додому, ні, можливо, завтра, післязавтра. Це так вам. Так, тепер. Цікава статистика. Бачила, що 51% українців не згоден на віддачу території, щоб закінчити війну. Давайте, нова статистика гуляє в масах. 51% українців не згоден віддати території, щоб закінчувати війну. Чи дійсно це правдива статистика? Давайте глянемо, так або ні. Статистика це правдива? Що видасть? Правдива статистика? Так. Статистика правдива. А чому вона правдива? Тому що просто так віддати території не можна, я згодна. Хоча до цієї статистики влада додала руку. Конкретну руку. Розмов багато, про це багато розмов. Розумієте, просто їх віддати не буде діла. Дійсно не буде, потрібні гарантії. Ніхто не каже про деокупацію, ніхто не каже про це, але погодитись з цим не можна. Тут треба певний механізм, який влада наша повинна продумати. Конкретний. Тепер я хочу подивитись взагалі, наскільки наші люди хочуть повернення до окупованих територій, господи, вибачте, малий видрачив. Наскільки наші люди хочуть повернення окупованих територій по країні? Наскільки наші люди хочуть повернення окупованих територій? Яка тенденція в цьому питанні? Ворог, справедливість, ну справедливо, поступово, повертати поступово. За допомогою третіх осіб поступово, помірність. Розумієте? Деякі вже вважають, що все. Повертати не все. Повертати треба, але все-таки. Ну, мені подобається. Подобається цей розклад, тому що справедливо забрати назад. Поступово, не відразу. Поступово. Молодці. Поступово. Це реальна думка, не спішити, це нормальний підхід. Просто деякі люди вважають це неправильним, а це правильно. Беру оракул. Відношення людей до повернення окупованих територій. Відношення людей до повернення окупованих територій. Яке? Оракулом. Тепер глянемо оракулом. Свобода.
Ось вам відповідь. Розумієте? Поступово все робити. Сила волі. Тобто це очікування, це оце очікування спокою і ця свобода потрібна, потрібно звільнення, але не спішити, щоб не покласти ще більше людей. Питання в тому зараз, що хто хоче звільняти якийсь там, ну, наприклад, там Бердянськ, Мелітополь, Херсонська області, але щоб поклали за це жителів там Вінницької області, Черкаської військові люди, яких бусифіцирують. Ніхто не хоче повертати території ціною свого життя. Це треба розуміти, а особливо ті, хто не має до них відношення. І це правда життя.